Тарас Григорович Шевченко. Заповіт. Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого, на Вкраїні милій, щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі було видно, було чути, як реве ревучий, як понесе з України у синє море кров ворожу. От тоді я і лани, і гори все покину до самого Бога молитися, а до того я не знаю Бога. Поховайте та вставайте, кайдани порвіть. І вражою злою кров'ю волю укропіте, і мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній, новій, не забудьте пом'янути не, незлим тихим словом.